Коли на вулиці зима і ніхто не будує дахи, ніхто не робить інспекції зовні будинку, то ми є набагато менш зайняті, ніж зараз літом. І коли у нас є більше часу, ми підраховуємо різного типу статистику. Ось цікава статистика для вас. Мене тільки що клієнт запитав про це, я хочу з вами поділитися. Який середній розмір, не розмір, ціна даху? І ми знаємо цю цифру. Станом на 2024 рік середня ціна даху, і є маленькі дахи, а є такі дахи, як ось це ззаді мене зараз, величезні, коли будинок має 8 спалень. Середня ціна даху в території, де ми працюємо, саме навколо Чикаго 100 миль, $27,000. Тому якщо у вас є проблеми з дахом, а $27,000 це для вас не просто копійка, яка десь там завалялася, то чи то дах, чи то сайдинг, чи то gutters и, чи то кухня, чи то ванна. Дайте нам знати, пишіть свій номер телефону внизу під цим відео, ми вам подзвонимо, це безкоштовно, і поговоримо з вами про те, що ми можемо зробити саме для вас відносно від того, що у вас покривається чи не покривається іменно вашою страховою компанією. Номер телефону пишіть внизу під цим відео.